У них сорок сім хромосом замість звичайних сорока шести. Попри це, люди із синдромом Дауна можуть повноцінно жити, вчитися і працювати. В Ужгороді діти із такою генетичною відмінністю презентували невеликий концерт. Таким чином, вихованці центру «Дорога життя» намагалися зламати стереотипи, поширені в суспільстві.
Насправді дуже легко виховувати таких діточок. Вони дуже, е, як кажуть, любвеобільні, дуже щирі. І просто часом я лише хочу все дати одну пораду іншим людям. Е, не засуджувати, і просто бути толерантні по відношенню до нас. Що є такі дітки, і вони дуже-дуже класні насправді.
В них ті самі бажання, ті самі потреби, як і у інших членів громади. Вони так само відчувають, вони так само люблять. А за кордоном навчаються, і у нас навчаються, але більше за індивідуальною формою. Створюють сім'ї, є працевлаштування.
Діти з особливими потребами власними руками творять мистецтво. Під час благодійної акції кожен охочий міг придбати собі вироби хендмейд.
Та я купила свічечку, бо так вийшло в мене, що мені іменно таку свічечку треба. А так би я на, на щось більше розкошелилася, ну зараз просто кошельок не дозволяє. А так, ну я кажу, роботи прекрасні.
Ми купили таку корзинку. У нас на носі Пасха. Я думаю, що писанки, яєчки тут будуть дивитись дуже, дуже добре і дуже, і це якраз дуже такі доречні вироби.
За статистикою, у світі кожна семисота дитина має синдром Дауна. В Україні щороку народжується понад чотириста немовлят із цією генетичною відмінністю. Сьогодні у нашій державі проживає близько п'ятнадцяти тисяч людей із такою недугою. Із них вісім тисяч – діти.